Телебачення Капрі надійшов лист від мешканки Покровська Тетяни Браславець. Жінка обурена жахливим станом ділянки тротуару, на якій знаходяться сміттєві баки, між будинками номер 6 10 та 11 в мікрорайоні Південний. Як розповідають жителі цих будинків, вони не в змозі викидати сміття, тому що після дощу неможливо підійти до сміттєвих баків через величезні калюжі, а з настанням морозів стає слизько. Ця проблема давно у нас уже От Я тут вже живу більше 30 років в цьому домі. Вона все время существувала проблема. Эта. Очень неудобно. Коли пройде дощ, просто ви видите, там куст, кусты не пройде. І з цієї сторони, ну я не знаю, хоч переправу делай. Ну, дуже очень неудобно, очень. ми просто мучимося, коли пройде дощ. Ми там не можемо подойти к цього мусорнику. Там була так виямка. Глаза вони зробили трошечки так. Не, ну вони не вирівняли. Треба було вирівняти, трошки, Ну яма, или... як була, так і отак от зробити. От, розумієш, щоб чуть був гром. Воно все одно те саме, і люди йдуть, яма, кидають, швиряють, Хто може кинути, хто не переступить, хто в воду кидає. Оце в нас така причина. Всі, всі жильці, всі жильці. І тільки ще шестий дом носить сюди, і наш дом носить сюди, не пройти. Ну, -й, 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 всі дев'ятий, і одинадцятий, всі носять туди. Пожалуйста, поможіть нам. Можеш поволожити ще раз асфальт. Вирівняти надо, вбрати виїмку, щоб вода штікала вот туди, кудись, жадом, а не на асфальті стояла. Ну, всі обходять, кілометра треба обійти, щоб ящик. Ну, пакет вибросити, мусорний этот бак. Надо обойти кто точно на куда. Ну а сейчас начнется вот этот гололед там прочее, туда не подойдешь. После дождей там довольно-таки большая лужа и надо перепрыгивать или обходить как-то. Ну желательно организовать отвод воды в этом месте, иначе будет там постоянно лужа находиться. Чтобы вынести мусор, мне нужно или одеть болотные сапоги, в которых рыбаки рыбачат, или одевать эти, чтобы были сапоги, эти сейчас как, чтобы были шпоры хорошие, чтобы я не упала. Про подхода вообще нет. А если подъезжает мусорная машина, вообще пройти нельзя, ни по тротуару ничего, они все нас обмажут, все, как это так жить? Тут у нас и так-то двора нет, у нас проезжая часть. А тут все, если мусор, тут вообще нельзя вынести. Детям нельзя выносить мусор, потому что там опасно. Там воды по колено, грязи полно около мусорки. Никогда не стекает не вода. А если снег, то там вообще гололед. По боковине тоже не пройти, потому что там кусты и грязь. С обратной стороны тоже грязь, сад стоит. Поэтому нам вынести мусор нельзя. А пожилым людям вообще нельзя пройти. Вот сегодня утром понес мужчина мусор. Я гуляла с собакой. Где-то вот с того края, наверное. Він упав там. А я не уверена, що він тепер буде спокійно ходить, тому що возрастная категория наша разная. Судячи з усього, все, що залишилося місцевим, запастися кількома парами гумових чобіт і терпінням. Але ж всі вони сподіваються, що цю невелику ділянку все-таки капітально відремонтують.